Дай Боже здоров'я вам і найкраще побажання вам, кожній українській родині і нашій єдиній козацькій великій родині. Богом, Богородицею на многе блага літ. Особлива подяка воїнам ЗСУ, фронтовикам, які захищають нас, і всім тим, які їм помогли і ще поможуть. Хай принесе наснагу вам пісня нашої юної зміни патріотів України. Співають внуки і внучка та сини славного Назарія Яремчука, уже святого. Нашого всенародного улюбленого співця, якого сонячне воскресіння з героями ЗСУ УПА та Пресвятим Богом Синьооким Русим Ісусом, Кароокою Пречистою Богородицею Марією чекає перемоги України у цьому році.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах.
Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з Корінням з високим гіллям.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Займаюся ось чим. Ситуація на фронті катастрофічна, а міста в тилу. На відео Кропивницький у коментар українця.
Кропивницький. Ложимо брусчатку. У нас нема дронів, немає, машин нема, ми брусчатку міняємо. Чим погана ця брусчатка? Дивіться. Кропивницький. Отмиваємо баб. Гарного дня.
А ось що говорила Анна Скороход про виділення грошей для тилових міст.
Чого ми виділяємо мільярди гривень окупованим громадам, де більшість грошей витрачається на утримання чиновників? Це перше питання. Друге питання. Мені здається, в нас вже серіал склався з угодою між Україною і США. Можливо, ми нарешті побачимо проект угоди для того, щоб не було жодних питань по їх умовах. Вважайте це депутатським зверненням, будь ласка.
Всеукраїнський референдум свого часу говорив і політолог Гайдай.
Давайте оголосимо національний український референдум. Ви скажете, яким чином? Тут влада у нас вибори не може провести. І тому вважає, що може сидіти багато років, скільки завгодно, бо вибори у них не на часі, а коли закінчиться війна, ніхто не знає. І тому вони першими зацікавлені, щоб війна не закінчувалася, тому що не закінчиться їх влада. А я знаю, як провести референдум. Сьогодні все ще працює електронний сервіс. Пам'ятаєте? При Порошенку був такий сервіс, запропонований нам як електронна демократія. Петиції на сайті президента. Якщо петиція збирає 25 тисяч голосів, президент повинен нам відповісти на цю петицію, зреагувати. Мені здається, збирати треба 90 днів. Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка при владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини можновладців або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало.
Про бюджет. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року 4,5 трильйони гривень. Це в раза в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей йде на армію, на фронт? 1,1 трильйон. А всі інші гроші, 3,5 трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати півмільйона цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей 1,1 трильйон гривень, 70% йде на зарплату, тільки 30% йде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, ідете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті саме тому. А всі інші гроші, 3,4 мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? 1,9 трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити 4 міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І 90% бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не 10 солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на 15 кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі.
І не буде на них не озброєння. І, повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису. Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз, я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, 25 тисяч, давайте зробимо, що там не 25 тисяч було, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Співвласник словацької компанії «Севотеч» звернувся до президента Зеленського і міністра оборони Умєрова з проханням допомогти провести мінометні постріли, які були закуплені за контрактом з Львівським арсеналом для МО і знаходяться на території Словаччини. Ці боєприпаси оплачені і готові до постачання в Україну ще з 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії «Севотеч» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди і доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 2023 року, не зробив нічого, щоб цей товар був завезений в Україну. За його словами, тому гендиректор словацької компанії «Севотеч» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Ще раз звертаюся до Зеленського і Умєрова втрутитись в цю дивну ситуацію і допомогти перевести боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання. Ось відео в оригіналі.
Я, Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії «Сівотек», звертаюсь до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Умерова з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією «Львівський арсенал». Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії «Севотек» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну.
Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 2023 року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії «Сівотек» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але, як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Рустема Умерова з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію та допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання.
В той же час, а ось що говорить сам Зеленський: Збройні сили України не мають снарядів для контрнаступальних і оборонних дій. На окремих ділянках дефіцитні артилерійські снаряди намагаються перекрити дронами. Для контрнаступальних дій у нас снарядів немає. Для захисту нашої держави є кілька ініціатив, які почали працювати, і зброя надходить, щоб сьогодні захищати так, як ми захищаємо для всіх бригад, які на найбільш напружених напрямках все чесно розподіляється, заявив президент Зеленський в інтерв'ю в ефірі телемарафону. Водночас він зазначив, що як заміну дефіцитного артилерійського снаряду використовують дрони. Так, це не повноцінна альтернатива, але на деяких напрямках допомагає. І ми збільшили виробництво в десятки разів. На сьогодні глобального дефіциту в цьому питанні я не бачу, зазначив глава української держави. Водночас він зазначив, що Україні не вистачає далекобійних снарядів і озброєння, щоб завдавати ударів по військових аеродромах РФ, літаках, вертольотах, а також складах і базах. Господи, хто керує цією країною? Що з ними не так? Я шокований діями нашого МО, пише Мирослав Гай. Підрозділи просять міни і постріли, бо їх критично не вистачає. Вони є, їх благають забрати постачальники, просто забрати і оплатити згідно контрактів. Цілі фури мін стоять і чекають розвантаження, відправки на фронт. Неодночасно чув, зокрема на нарадах та селекторах, що підрозділи просять постріли і міни, а їх видають мізерну кількість, навіть називати не хочу і не можу. Я ж не Пригожин якийсь, є міни в Україні тисячі, їх просто не забирають. Замість цього змушують фури стояти в полях, бо МО гроші віддало лівим компаніям. Ще раз, десятки тисяч мін вже в Україні, їх не приймають, бо гроші віддали хизи куди. А тепер ці міни не проплачують і не забирають. Я шокований. Ідемо до завершення серіалу, хоч поржом ще, пише волонтерка Віра. А тепер навіть мені, жінці похилого віку, чітко і ясно, якою логікою користується вся ця зелена ОПА. Зіграли на аби не Порошенка, взяли власть, тобто всі стратегічні об'єкти держави, ЗМІ, телебачення, МВС, СБУ, виконала всі умови Путіна, про що засвідчили дружно Зе Єрмак, Верещук, МЗС в 2020 році, знищили майже весь оборонний потенціал країни, закривши всі програми оборонних підприємств. Відвели війська на стратегічних напрямках і розмінували там, де, ймовірно, був на всі 100% напад ворога, скоротили армію і зарплати армії, згорнули процес перебудови армії по натівським стандартам, побудували дороги там, де були використані на 100% ворогом при окупації півдня, навіть до Чорнобиля уклали бетонку. Навіщо? Проігнорували попередження розвідок європейських партнерів і США про напад РФ, свої родини вивезли, а нарід відправили на шашлики. Ворог окупував четверту частину України, здали в полон азовстальців.
Загубили тисячі людей і у бойні на фронті, зробивши дику підставу з вилученням клістронів у ППО і згноївши на складах купу гуманітарки від Європи і США для армії. Це була перша серія. Якщо коротко, далі маємо дубль 2. Загострили відносини з партнерами, що надавали і надають допомогу, обікрали армію так, що весь світ регоче і не розуміє, як це можливо. Зняли бойових генералів, що успішно стримували ворога і мали перемоги, визволяючи північ і захід України від ворога. Сьогодні маємо планомірне знищення населених пунктів у Сумській, Харківській області, прикордонній зоні з Russia Today. Обміну полонених немає. Ворог наступає на сході країни, знищує все на своєму шляху. Останнє, що мене просто стрясло, коли почула, це зелений оманський цар заявив, що Україна не потребує іноземних військ НАТО в Україні. Дослівно, поки ще живий народ і армія, допомоги не потрібно. Євроінтеграція провалена, шабаш рішал Єрмаків продовжується, фортифікаційних споруд, на які були виділені мільярди, немає. Наші військові відступають, чисте поле на літо обговорює, якого кольору у мадам Зеленської костюм. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.